Частина третя, розділ перший. Вінстон не знав, де він. Мабуть, його доправили до Міністерства любові, але у нього не було жодної можливості упевнитися в цьому. Він був у камері з високою стелею, без вікон, зі стінами, обкладеними блискучим білим кахлем. Приховані лампи заливали її холодним світлом, і щось безперервно гуділо. Йому здавалося, це було пов'язано з вентиляцією. Вздовж стін тяглася лава чи полиця, ширина якої дозволяла тільки сидіти, вона уривалася лише дверима, а навпроти дверей – унітазом без сидіння. У камері було чотири телеекрани, по одному на кожній стіні. Живіт нив тупим болем. Біль мучив його відтоді, як вони запхали його в буду машини і повезли геть. Але йому також дуже хотілося їсти, і то був нездоровий, болючий голод. Відколи він востаннє їв, уже могло минути двадцять чотири години, а могло й тридцять шість. Він не знав і, либонь, ніколи не знатиме, коли його заарештували, вранці чи увечері. Відтоді, як його заарештували, йому не давали їсти. Він, наскільки міг, тихо, сяк-так примостився на вузькій лаві, схрестивши руки на коліні. Він уже привчився сидіти тихо. Якщо робив різкі рухи, на нього кричали з телеекрана. Але його дедалі дужче діймав голод. Чого він хотів найбільше, то це з'їсти шматок хліба. Йому почало здаватися, що в кишені комбінезона він може знайти якісь крихти хліба. Можливо, думав він, в той час, як в ряди годи щось лоскотало йому в ногу, там навіть знайдеться цілий шматок. Зрештою, спокуса перевірити це припущення переважила страх, і він засунув руку до кишені. «Сміт!» – загорлав голос із телеекрана. «шістдесят сімдесят дев'ять, Сміт В, руки з кишень». І він знову сидів тихо, поклавши руки на коліно. Перш ніж сюди потрапити, його привели до іншого місця, яке, мабуть, було звичайною тюремною камерою або місцем попереднього ув'язнення, яким користувалися патрулі. Він не знав, скільки часу пробув там, принаймні не менше кількох годин. Нелегко визначити час без годинника і без денного світла. То було смердюче, гамірне місце. Вони привели його в камеру, схожу на теперішню, але брудну і загиджену, в яку іноді напихали по десять, а то й п'ятнадцять чоловік. Більшість були звичайними кримінальними злочинцями, але серед них були й кілька політичних в'язнів. Він мовчки сидів під стіною, стиснутий брудними тілами, надто потерпаючи від страху і болю у животі, щоб надто цікавитися своїм оточенням, але все ж таки звернув увагу на дивовижну різницю між поведінкою партійних і непартійних в'язнів.
Партійні завжди були мовчазні і нажахані, а звичайні злочинці, здавалося, мало хвилювалися за себе та інших. Вони обзивали охоронців, шалено опиралися, коли конфісковували їхні речі, писали на підлозі матюччя, їли пронесену до в'язниці їжу, добуту з потаємних схованок у своєму одязі, і навіть огризалися на телеекран за спроби навести лад. З іншого боку, дехто з них, схоже, перебував у непоганих стосунках з охоронцями, називав їх кличками і крізь прорізані у дверцятах щілини для стеження намагався видурити у них сигарети. Охоронці також ставилися до звичайних кримінальних злочинців із певним терпінням навіть тоді, коли їм доводилося їх брутально карати. Тут точилося чимало розмов про табори примусової праці, до яких сподівалася потрапити більшість в'язнів. Якщо мати налагоджені контакти і знати, як там усе влаштовано, то у таборах було добре. Там процвітали хабарі, фаворитизм, здирництво всіх різновидів, гомосексуалізм і проституція. Там навіть гнали самогон з картоплі. Охоронці довіряли лише кримінальним злочинцям, а надто розбійникам і вбивцям, які становили своєрідну аристократію. Усією брудною роботою займалися політичні. Через камеру проходили найрізноманітніші в'язні – наркоторговці, злодії, бандити, спекулянти, п'яниці і повії. Деякі з п'яниць так бешкетували, що іншим доводилося об'єднуватися, аби їх вгамувати. Четверо охоронців, тримаючи за руки й ноги, втягли до камери здоровенну бабу років шістдесяти з величезними обвислими цицьками. Вона люто пручалася і кричала, а її сиве волосся волочилося за нею розпатленими пасмами. Охоронці зірвали з неї черевики, якими вона намагалась їх копнути, і жбурнули її Вінстонові на коліна, мало не переламавши йому кістки. Жінка випросталася і крикнула їм навздогін: «Грьобані ушльопки!» Потім, помітивши, що сидить на чомусь нерівному, переповзла з Вінстонових колін на лаву. «Ізвиняюсь, мілейший», – сказала вона, – «я тут нечаянно шльопнулася на тебе, мене сюди кинули ті педіки. Не знають, як надо поводитись із леді». Вона зробила паузу, поляпала себе по цицьках і ригнула. «Ізвиняюсь», – продовжила вона, – трохи сильно накачалась. Вона нахилилася і почала блювати на підлогу. «О, тепер лучше», – видихнула вона, відхиляючись назад із заплющеними очима. «Я так скажу. Нікогда не держи це внутрі. Виригай все, поки воно ще у животі свіже». Вона збадьорилася і ще раз поглянула на Вінстона. Схоже, він їй сподобався. Обняла його за плечі своєю дебелою рукою і притягла до себе, дихаючи йому в обличчя пивом і блювотиною.
«Як тебе звать, красавчик?» – запитала вона. «Сміт», – відповів Вінстон. «Сміт?» – перепитала жінка. «Чудеса! Мене теж звать Сміт. Це ж надо», – додала вона сентиментальним голосом. «Я ж можу бути твоєю мамкою». Справді, подумав Вінстон, вона могла б бути моєю матір'ю. У неї підхожий вік і тілобудова, хоча за двадцять років у таборах люди, напевно, змінюються. До нього більше ніхто не намагався заговорити. Дивно, але кримінальні злочинці не звертали уваги на партійних ув'язнених. Політичні, називали вони їх із відвертою байдужою зневагою. Налякані партійні в'язні уникали розмов між собою. Лише одного разу, коли двох членів партії, жінок, притисли на лаві одна до одної, у гаморі голосів він почув кілька пошепки промовлених слів. Вони згадували якусь сто першу кімнату, але він не зрозумів, про що саме йшлося. Відтоді, як вони перевели його до нової камери, минуло дві чи три години. Його ніяк не відпускав тупий біль у животі, хоча іноді він слабшав, а іноді знову посилювався. І в унісон з ним його думки також то розросталися вшир, то знову зіщулювалися. Коли біль посилювався, він думав лише про нього і про свій голод. Коли ж відпускало, його охоплювала паніка. Були хвилини, коли він настільки чітко бачив своє майбутнє, що його серце починало шалено калатати, аж забивало подих. На своїх ліктях він відчував удари кийків, а на гомілках копняки підбитих залізом черевиків. Бачив, як качається по підлозі, благаючи пощади крізь вибиті зуби. Він майже не думав про Джулію. Він не міг зосередити на ній своїх думок. Він кохає її, і він її не зрадить, але це був лише відомий йому факт, такий самий, як арифметичні правила. Зараз він не відчував до неї любові і майже не думав про те, що з нею тепер відбувається. Частіше його думки з надією ковзали у бік О'Брайена. О'Брайен мусить знати, що його заарештували. Він сказав, що братство ніколи не намагається врятувати своїх членів, але ж існує лезо для гоління, якщо зможуть, вони передадуть йому лезо. Тоді, перш ніж охоронці вдаруться до камери, він матиме бодай п'ять секунд. Обпалюючи холодом, лезо увійде в нього, і навіть пальці, що тримають його, будуть розтяті до кістки. Він усе це відчував своїм хворим тілом, яке тремтіло і стискалося від найменшого болю. Він не був певен, що скористається лезом для гоління, навіть якщо його йому передадуть. Природнішим було існувати від секунди до секунди, домігшись ще десятьох хвилин життя, навіть напевно знаючи, що наприкінці на нього чекають тортури. Іноді він намагався порахувати кількість кахлів на стінах камери. Це мало бути легко, але в якомусь місці він знову і знову збивався з ліку. Частіше він думав про те, де зараз перебуває і котра тепер година дня чи ночі. Інколи він був переконаний, що за стінами в'язниці світить сонце, а вже наступної миті був упевнений, що там панує непроникна темрява.
Він інтуїтивно відчував, що тут ніколи не вимикають світла. Це було місце, де немає пітьми. Тепер він знав, чому О'Брайен так легко зрозумів його натяк. У Міністерстві любові не було вікон. Його камера розміщувалася в самому центрі будівлі або ж біля зовнішньої стіни. Вона могла бути на десять поверхів під землею або на тридцять поверхів над нею. Подумки він блукав від місця до місця і намагався за власними відчуттями визначити, чи він високо у повітрі, чи навпаки, глибоко під землею. Ззовні почулося тупотіння черевиків. Залізні двері з брязкотом відчинилися. У двері елегантно увійшов молодий офіцер, струнка постать у чорному однострої, що, здавалося, весь виблискував гладенькою шкірою, а його бліде обличчя з правильними рисами нагадувало воскову маску. Він махнув рукою, наказавши охоронцям позад себе увести в'язня. До камери прошкутильгав поет Емплфорд. Двері знову з брязкотом захряснулися. Емплфорд кілька разів невпевнено смикнувся в один, а потім в інший бік, так, ніби йому здалося, що десь тут були ще одні двері, крізь які звідси можна вийти, а тоді став безцільно блукати камерою. Він поки що не встиг помітити Вінстона. Його занепокоєний погляд ковзав стіною десь на метр вище над головою Вінстона. Він був без черевиків, великі брудні пальці стирчали крізь дірки у шкарпетках. Він був зарослий кількаденною щетиною. Вона аж до вилиць вкривала його обличчя, надаючи йому якогось хуліганського виразу, що дивно контрастувало з його великою немічною постаттю і нервовими рухами. Вінстон намагався виборсатися зі своєї летаргії. Він мусить заговорити до Емплфорта, попри ризик, що з телеекрана на нього голосно загорлають. Можливо, Емплфорд навіть приніс йому лезо. «Емплфорд», – сказав він. З телеекрана ніхто не кричав. Трохи наляканий Емплфорд завмер. Його погляд повільно сфокусувався на Вінстонові. «А, Сміт», – сказав він, – «ви теж тут? За що вас посадили?» Правду кажучи, він незграбно опустився на лаву навпроти Вінстона, існує лише одне правопорушення, хіба ні? І ви його вчинили? Мабуть, що так. Він підніс руку до лоба і якийсь час тер пальцями скроні, ніби силкуючись щось пригадати. «Так буває», – невиразно проказав він. «Я намагаюся пригадати один випадок. Можливо, він і є причиною того, що я тут. Мабуть, я вчинив необачно. Ми готували останнє видання віршів Каплінга. Я допустив, що в кінці рядка залишилося слово «Божий». Я нічого не міг удіяти, майже обурено додав він, піднявши голос і поглянувши на Вінстона. Я не міг змінити рядка. Слово «Божий» римувалося з «ворожий». Вам, мабуть, відомо, що рим до ворожий практично немає. Я кілька днів викручував собі мізки, але іншої рими так і не знайшов.
Вираз його обличчя змінився. З нього зникло роздратування, і якусь мить він здавався навіть задоволеним. Пробившись крізь бруд і жорстку щетину, на його обличчі засяяло щось подібне до інтелектуальної втіхи, радість педанта, який знайшов якийсь непотрібний факт. «Вам коли-небудь спадало на думку, – запитав він, – що вся історія англійської поезії визначилася тим фактом, що англійська мова дуже бідна на рими?» Ні, Вінстон ніколи про це не думав. Особливо зважаючи на ті обставини, в яких він тепер опинився, вона не здавалася йому ані важливою, ані цікавою. «Ви не знаєте, котра зараз година і який день?» – запитав він. Емплфорд знову здивувався. «Я зовсім про це не думав. Вони заарештували мене десь два дні тому, а може й три». Він окинув поглядом стіни, так ніби сподівався побачити десь вікно. У цьому місці немає різниці між днем і ніччю. Не уявляю, як тут можна визначити час. Вони ще кілька хвилин говорили про те й про се, аж раптом несподіваний крик із телеекрана примусив їх замовкнути. Вінстон сидів спокійно, схрестивши руки. Емплфорд, надто великий, щоб зручно вмоститися на вузькій лаві, неспокійно совався, обхоплюючи своїми худими руками то одне, то інше коліно. Телеекран верескнув, щоб він сидів спокійно. Минав час. Двадцять хвилин, година, неможливо було точно визначити. Знову почулося тупотіння важких черевиків. Нутрощі Вінстона стислися. Скоро, дуже скоро, можливо, через п'ять хвилин, можливо, тепер гупання черевиків означатиме, що настала і його черга. Відчинилися двері. До камери увійшов молодий офіцер із холодним обличчям. Коротким порухом руки він показав на Емплфорда. «До сто першої кімнати», – сказав він. Затиснутий між двома охоронцями, Емплфорд незграбно вийшов із камери. На його обличчі був вираз легкої стурбованості, хоча він і нічого не зрозумів. Здавалося, вже минуло чимало часу. Знову посилився біль у животі. Його думки котилися в одному напрямку, немов кульки, що застрягали в тих самих ямках. У нього було лише сім думок: біль у животі, шматок хліба, кров і крики, О'Брайен, Джулія, лезо для гоління. Його скрутив новий спазм у нутрощах, наближалися кроки важких черевиків. Коли відчинилися двері, війнуло гострим смородом холодного поту. До камери увійшов Парсонс. На ньому були шорти кольору хакі і спортивна майка. Цього разу Вінстон настільки здивувався, що аж вигукнув: «Ти тут?» Парсонс кинув на Вінстона погляда, в якому не було ні цікавості, ні подиву, а лише біль і розпач. Він почав труситися і ходити взад-вперед, мабуть, ніяк не міг заспокоїтись і спокійно сісти. Було помітно, як тремтять його пухлі коліна, в його широко розплющених очах застиг подив, і здавалося, ніби він ніяк не може відірвати погляду від чогось у далечині. «А тебе за що?» – запитав Вінстон. «Думкозлочин», – мало не плачучи, відповів Парсонс. У його голосі звучало цілковите визнання своєї провини і жах від того, що йому могли висунути подібне звинувачення.
Він зупинився навпроти Вінстона і заговорив благальним тоном. Ти ж не думаєш, старий, що вони мене розстріляють, правда ж? Хіба вони розстрілюють людей, які нічого не зробили? Лише думки, яких ти не можеш втримати. Я знаю, вони нас підслуховують, і це правильно. О, я їм вірю. Їм же відомі мої заслуги, хіба не так? Ти ж знаєш, якою я був людиною. Я ж по-своєму непогана людина. Звичайно, не найрозумніший, але з поняттям. Я ж намагаюся якнайкраще служити партії, хіба ні? Як думаєш, мені дадуть років п'ять? Ну, нехай десять. Такі, як я, може дуже пригодитися у трудовому таборі. Невже вони мене розстріляють за те, що я лише раз напартачив? Так ти винний? Запитав Вінстон. Звичайно ж, я винний, вигукнув Парсонс підлабузницьки, зиркнувши на телеекран. Невже ти думаєш, що партія може арештовувати невинного? Його жаб'яче обличчя стало спокійнішим, і на ньому навіть з'явився самовдоволений вираз. Думкозлочин – це старий жахлива штука, повчально провадив він. Він підступний, він може так тебе оплести, що ти й не знатимеш про це. Ти знаєш, як воно опосіло мене? Уві сні, так, це факт. Я собі працював, намагався приносити користь і ніколи б навіть не здогадався, що в моїй голові завелося таке паскудство. І тоді я почав говорити уві сні. Знаєш, що вони від мене почули? Він стишив голос, як той, хто з медичних міркувань змушений брудно вилаятись. Геть старшого брата. Так, я це сказав. І, схоже, сказав не один раз. Між нами, старий, я радий, що вони взяли мене перш, ніж я пішов далі. Ти знаєш, що я їм скажу, коли вони мене поставлять перед трибуналом? Дякую вам, скажу я. Дякую, що врятували мене, перш ніж я зайшов надто далеко. А хто тебе виказав? Запитав Вінстон. Моя мала, відповів Парсонс з виразом болісної гордості. Вона підслуховувала крізь замкову шпарину, почула, що я сказав, і уже наступного дня про все розповіла патрулям. Дуже похвально для семирічної малявки, хіба ні? Я зовсім за це на неї не ображений. Навпаки, я пишаюсь нею. Її вчинок означає, що я її правильно виховав. Він знов кілька разів смикнувся, тужливо позираючи на унітаз, а потім несподівано стягнув із себе шорти. «Пробач, старий», – сказав він, – «нічого не можу вдіяти, надто довго терпів». Він гепнувся своїм широким задом на унітаз. Вінстон обома долонями затулив обличчя. «Сміт!» – гаркнув телеекран. «шістдесят сімдесят дев'ять, Сміт В. Відкрийте обличчя. У камері заборонено затуляти обличчя». Вінстон відкрив обличчя. Парсонс потужно і гучно справлявся на унітазі. Пізніше з'ясувалося, що кришка зламана, і в камері ще кілька годин немилосердно смерділо. Парсонса забрали. Інші в'язні з'являлися і зникали не менш загадково. Одну з них, жінку, повели до сто першої кімнати, і Вінстон зауважив, як, почувши ці слова, вона затремтіла і зблідла.
Час минав, і якщо його привели сюди вранці, то вже настав полудень, а якщо привели пополудні, то вже була північ. У камері було шість в'язнів, чоловіків і жінок. Усі сиділи дуже тихо. Навпроти Вінстона примостився чоловік без підборіддя з випнутими уперед зубами, схожий на невеликого нешкідливого гризуна. Товсті плямисті щоки були внизу дуже роздутими, так що здавалося, ніби він напхав туди якоїсь їжі. Його світло-сірі очі боязко ковзали обличчями і коли з кимось зустрічалися поглядом, то швидко ховалися. Відчинилися двері, і до камери завели наступного в'язня, поглянувши на якого Вінстон увесь похолов. Це був звичайний, жалюгідний на вигляд чоловік, який міг би бути інженером або якимось технічним працівником, але вражало його виснажене обличчя. Схоже на обтянутий шкірою череп, воно було настільки схудлим, що рот і очі здавалися непропорційно великими, а очі, крім усього, світилися вбивчою, непримиренною ненавистю. Чоловік сів на лаву неподалік від Вінстона. Вінстон більше не дивився на нього, але змучене, схоже на череп обличчя й досі стояло перед очима. Несподівано він зрозумів, у чому річ. Чоловік помирав від голоду. Ця сама думка, певно, виникла водночас у всіх, хто сидів у камері, і вони несподівано заворушилися на лаві. Очі в'язня без підборіддя втупилися у чоловіка з обтягненим шкірою черепом, потім винувато ковзнули вбік, потім знову подивилися на нього, не в змозі побороти цікавість. Незабаром він став соватися на своєму місці. Нарешті підвівся, незграбно прошкандибав через камеру, встромив руку в кишеню комбінезона, зі збентеженим виглядом дістав звідти чорний шматок хліба і дав його чоловікові з обтягненим шкірою черепом. З телеекрана пролунало оглушливе розлючене ревіння. Той, що без підборіддя, злякано відстрибнув назад. А чоловік з обтягненим шкірою черепом засунув руки за спину, ніби показуючи всьому світові, що він відмовляється від подарунка. «Бампстед», – проривів голос, – «двадцять сім тридцять, Бампстед Джей, викинь хліб». Чоловік без підборіддя кинув свій хліб на підлогу. «Стояти на місці», – гаркнув голос. «Дивитися на двері, не ворушитися». Чоловік без підборіддя скорився. Його надуті щоки мимоволі тремтіли, двері з брязкотом відчинилися. Увійшов молодий офіцер і відразу ж відступив убік. За ним з'явився низькорослий, кремезний охоронець із могутніми руками і масивними плечима. Він зупинився перед чоловіком без підборіддя, а потім за сигналом офіцера завдав страшного удару прямо по зубах, підкріпивши його вагою всього свого тіла. Здавалося, сила удару відірвала того від підлоги. Його тіло пролетіло камерою і врізалося в унітаз. Якийсь час він лежав, мов непритомний, і з його рота й носа струменіла чорна кров. Він ніби мимоволі застогнав і тонко заскиглив. Потім перевернувся і, хитаючись, зіп'явся на руки й коліна. Разом із стівкою крові і слини в нього з рота випали дві половинки зламаного зубного протеза. В'язні сиділи дуже тихо, схрестивши руки на колінах.
Чоловік без підборіддя поповз до свого місця. Один бік його обличчя геть почорнів, а рот перетворився на безформну масу кольору стиглої вишні з чорним отвором посередині. Краплі крові знову і знову точилися йому на груди. Сірі очі досі бігали від обличчя до обличчя зі ще винуватішим виразом, ніж раніше, так, ніби він намагався розібратися, наскільки інші зневажають його за це приниження. Двері відчинилися. Офіцер недбало показав на чоловіка з обтягненим шкірою черепом. «У сто першу», – сказав він. Біля Вінстона почулося глибоке зітхання і зчинилася метушня. Чоловік упав навколішки, тримаючись складені руки за спиною. «Товаришу, офіцере!» – закричав він, – «не треба мене туди забирати. Хіба я не все сказав? Що ще ви хочете знати? Я ж у всьому зізнався, у всьому. Лише скажіть мені, що вам треба, і я відразу признаюсь, я все підпишу, тільки не ведіть мене у сто першу». «У сто першу», – повторив офіцер. Уже й без того бліде обличчя чоловіка черепа набуло небаченого кольору, який Вінстон узагалі вважав неможливим. Воно стало зеленавим. «Робіть зі мною, що хочете», – заволав він. «Ви тижнями морили мене голодом. Закругляйтесь і дайте мені померти. Розстріляйте мене, повісьте, посадіть на двадцять п'ять років. Може, потрібно ще когось виказати. Лише назвіть мені його, і я скажу вам усе, що ви хочете. Мені байдуже, хто це і що ви з ним зробите. У мене дружина і троє дітей. Найстаршому з них лише шість років. Ви можете привезти їх усіх сюди і перерізати їм горлянки просто у мене на очах. І я мовчки стоятиму і дивитимуся, але тільки не сто перша кімната. У сто першу, знову сказав офіцер. Чоловік окинув божевільним поглядом інших в'язнів, наче йому сяйнула думка, що він може запропонувати замість себе когось іншого. Його очі зупинилися на розтовченому обличчі чоловіка без підборіддя. Він показав на нього своєю худою рукою. «Ось кого треба забрати, а не мене», – крикнув він. «Ви не чули, що він сказав, коли ви розбивали йому обличчя? Дайте мені шанс, і я вам повторю кожне його слово. Це він проти партії, а не я». Охоронці ступили вперед. Бідолашний заверещав. «Ви його не чули!» – ще раз крикнув він. «Щось сталося з телеекраном, це він вам потрібен. Забирайте його, а не мене». Два кремезні охоронці зупинилися, щоб узяти його під руки. Але цієї миті той упав на підлогу, ухопився за залізну ніжку лави і почав по-звірячому вити. Охоронці схопили його, намагаючись відірвати від лави, але той з дивовижною силою чіплявся за неї. Вони секунд двадцять тягли і смикали його. В'язні сиділи тихо, схрестивши руки на колінах і дивилися прямо перед собою. Виття стихло. У нещасного забракло дихання, він вклав свої останні сили в те, щоб утриматися за ніжку лави. Потім пролунав зовсім інший крик. Черевик охоронця зламав йому пальці однієї руки. Нарешті вони звели його на ноги. «У сто першу», – наказав офіцер. Чоловіка вивели. Втративши бажання чинити опір, він ішов, похитуючись, опустивши голову і підтримуючи свою покалічену руку.
Минуло багато часу. Якщо чоловіка з обтягнутим шкірою черепом вивели опівночі, то вже настав ранок, а якщо його забрали вранці, то вже був полудень. Вінстон залишився один і вже багато годин сидів на самоті. Від сидіння на вузькій лаві з'явився такий нестерпний біль, що іноді він підводився і ходив по камері. Голос із телеекрана за це не дорікав. Шматок хліба й досі лежав на тому місці, куди його викинув чоловік без підборіддя. Спочатку йому було дуже важко стримуватися, щоб не дивитися на нього, але тепер голод поступився місцем спразі. У роті стало бридко і сухо. Гудіння і яскраве біле світло його страшенно втомили, у голові було порожньо. Він підводився на ноги, бо біль у кістках ставав нестерпним, а потім знову сідав, бо починала йти обертом голова, і він боявся, що впаде. А коли йому пощастило трохи себе опанувати, знову повертався жах. Іноді з дедалі слабшою надією він думав про О'Брайена і про лезо для гоління. Можливо, йому передадуть лезо з їжею, якщо йому, звичайно, колись дадуть поїсти. Про Джулі він майже не згадував. Вона також десь страждала, можливо, навіть більше, ніж він. Можливо, цієї миті вона стогне від болю. Він подумав, чи погодився б я терпіти удвічі більші муки заради порятунку Джулі. Так, погодився б, але це рішення було всього лише у нього в думках, ухвалене тому, що він мусив так вирішити. Він його не відчував по-справжньому. Тут ти не можеш відчувати нічого. Окрім болю та передчуття болю, тут неможливо нічого по-справжньому відчувати. З іншого боку, чи можна, страждаючи, з якоїсь причини свідомо бажати посилення цих страждань? Але на це запитання він не мав відповіді. Знову наблизилися кроки, відчинилися двері. Увійшов О'Брайен. Вінстон схопився на ноги. Побачене його настільки вразило, що він утратив будь-яку обережність. Уперше за багато років він забув про телеекран. «Ви теж з ними?» – вигукнув він. «Я вже давно з ними», – сказав О'Брайен із лагідною, майже жалісливою іронією. Він відступив убік. З-за його спини вигулькнув широкоплечий охоронець із довгим чорним кийком у руці. «Ви це знали, Вінстоне», – сказав О'Брайен. «Не обманюйте себе. Ви знали, ви завжди знали». Так, він знав. Тепер Вінстон це зрозумів. Але у нього не було часу думати про це. Уся його увага була прикута до кийка в руці охоронця. Він міг уперіщити його будь-куди, по голові, вуху, руці чи лікті. Лікоть! Майже паралізований він упав навколішки, схопившись іншою рукою за вдарений лікоть. Усе навколо вибухнуло жовтим світлом. Неймовірно, просто неймовірно, щоб один удар міг завдати такого болю. Світло розсіялося, і він побачив, як ті двоє згори вниз дивляться на нього. Охоронець посміхався, спостерігаючи за його корчами. Принаймні він отримав відповідь на одне запитання. Ніколи, ні за що на світі не можна погодитися на посилення болю. Думаючи про біль, можна хотіти лише одного, щоб він припинився.
У світі немає нічого гіршого за фізичний біль. Перед лицем болю немає героїв. Знову і знову думав він, скорчившись на підлозі, марно хапаючись за свою скалічену ліву руку.